Хорошо, скажи, будь ласка, ми як віруючі люди, що ми в житті саме більше хочемо сховати?
Свои плохие качества.
Ну, свої недостатки, так, десь. І гріх.
Ну, это, это и есть во христианстве, это и
Гріх. Фактично те, що ми хочемо найбільше в житті сховати, це гріх. Сховати від кого? Від людей. Від Бога ми розуміємо, що ми не сховаємо, але від людей ми його завжди хочемо сховати. Чому? Нам хочеться завжди виглядати трошечки, ну, краще перед людьми. Виглядати, щоб про нас думали, що ми духовніше. Особливо, знаєте, коли ми вже в Бозі такий трошечки тривалий час, там не, не рік, а там два, три, п'ять, трошечки більше, вже наче в тебе певний статус, і тобі хочеться так, ну, мати цей статус, і, ну, так важко ходити в світлі. Важко, тому що це дійсно визнавати, тому нам хочеться сховати. Сховатися і сховати цей гріх. Дивіться, наприклад, навіть просто слово, коли Давід согрішив з Вірсавії, що він хотів зробити? І це стало явним. Що він хотів зробити? Сховати, скрити, щоб про це якось зробити так, щоб воно було покрите. І коли вже це не получалося, він все одно. Не получалося покрити з Вірсавія, коли він пригласив мужа Урії, значить тоді треба було убрати мужа, мужа, мужа убрати треба було Урію, але убрати знову ж таки так, щоб це ніхто не знав, чужими руками. Десь воно, знаєте, схоже на нас, ми хочемо оце сховатися, сховати, бути кращими. Але Бог не хоче, щоб ми були такими. Бог хоче, щоб ми ходили в світі. Давайте ми зараз відкриємо слово. Перше це прочитаємо, трошки пороздумаємо, прочитаємо спочатку Іоанна, перше послання Іоанна. То, про що ми говорили. Дивіться, з п'ятого, перша глава, з п'ятого вірша. «И вот благовестие, которое мы слышали от Него и возвещаем вам. Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы». Перед тим, як читати далі, я хочу сказати, написано, знаєте, він говорить, ось сюди добра звістка. Це є добра новина, нова звістка. Це не просто нова звістка, що Ісус вмер за гріхи ваші, але Він каже, це блага вістка для вас, що в Богі нема темряви, що Бог це завжди світло. І далі він говорить, дивіться, якщо ми говоримо, що имеем общение с Ним, то есть я говорю, Господи, в мене з тобою все класно. Но, а ходим во тьме, то мы лжем и не поступаем по истине. І знаєте, як часто, на жаль, ми як віруючі люди, е, говоримо, як діла? Клас, слава Богу, або нормально. Но в самом деле ми розуміємо, мира в серці немає. Все не так.
Ми обманюємо людей, хоча Бога ми не обманемо. І Бог говорить, ходимо во тьмі, ми лжемо і не поступаємо по істині. Бог говорить, мені не треба таке поклоніння. Якщо в тебе не так, будь щирим, будь справжнім. І пам'ятаєте, коли Ісус говорив з самарянкою у колодці, Він говорить, я шукаю тих поклонників, які будуть поклонятися Богу в духі, а далі в істині. Коли будуть справжніми, коли їм не треба лукавити, коли їм не треба притворятися. Коли, да, Господи, є проблема, я не можу з цим справитися. Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом. Дивіться, коли ми во світі, от тоді ми справжні, тоді ми маємо спілкування. Бо ми, як люди, ми гостро відчуваємо, особливо, знаєте, коли ми вже з Богом, і Бог дає розуміння, ми відчуваємо, коли питаєш у людини щиро, як справа, він каже, слава Богу, так, аби ти оцепився, або нормально, аби відстали. Ми розуміємо, що щось не так. Ми розуміємо, що в людини не все гаразд. І тому дійсно спілкування, воно на цьому закінчується. Як діла? Або як тебе? Нормально. Все, це не спілкування. Воно закінчилося на цьому. І далі написано, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха. Но коли очищає кров Ісуса Христа? Коли ми дійсно визнаємо, коли ми щирі, коли ми справжні. Если говорим, что не имеем греха, обманываем самих себя, истины нет в нас. Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши, очистит от всякой неправды. Я на цьому зупинюсь, цьому отривочку. І, знаєте, хочеться сказати, буває, гріхи ми визнаємо розумом, і ми навіть наче розуміємо, що неправильно. Але такого, знаєте, глибокого переживання і глибокого осознання цього. Я не знаю, як українським словом, яким замінити осознання. Знаєте, коли осознаєш гріх серця. Свідомо. І усвідомлює, да. Знаєте, я думаю, і Бог хоче, щоб ми не просто усвідомлювали гріх своїм розумом, щоб ми усвідомили його своїм серцем. Тоді, знаєте, в мене, ну, особисто в мене було, знаєте, мені, ну, не скажу, що легко просити пробачення. Але розумію, коли неправда, говорю, да, да, вибач, там, просив пробачення, все. І от у нас в сім'ї була ситуація, була ситуація, наче ми примирилися, попросив пробачення, пройшов тривалий час, уже, можливо, десь на той час було декілька років, і вона підходить і каже, слухай, я каже, не можу забути цю ситуацію. Ну, перша моя реакція, звісно, хотіла сказати, слухай, ну ми вже давно помолилися за це, все, Бог забув, і я вже давно забув, і що там. Але, знаєте, в той момент от, ну, не було розуміння, що мені треба так відмахнутися. Кажу, хорошо, давай ми про це поговоримо ще раз. Ми знову про це говорили, я знову попросив пробачення.
І ця ситуація, вона ушла повністю. Більше ми до неї не верталися. Але я тоді, знаєте, задав питання: Господи, а чому? Чому мені прийшлося повертатися в ту ситуацію? Проблема в Інні, що вона не відпустила, чи проблема в мені? Ну, звісно, мені було б легше сказати, що в Інні, але, знаєте, Бог показав серце. Каже, тоді ти сказав правильні слова. Тоді ти зробив все правильно, але це було на рівні твого розуму, серце твого не коснулося. Ти не осознав. І знаєте, тому Бог повернув в ті обставини для того, щоб прийшло це, знаєте, просто глибоке відчуття того, що я поступив неправильно. І коли це відбулося не в розумі, а в серці, ця ситуація, вона дійсно, вона була покрита кров'ю Христа, вона була у світлі. І знаєте, я хочу зараз проілюструвати все це, що це ну, не видумка нового заповіту. Що це не те, що тільки в новому заповіті, це почалося гораздо раніше. Це було початок всього цього хождіння в світлі, має ще початок це в старому заповіті. І давайте ми відкриємо книгу Левіт, четвертий розділ, і трошечки пороздумуємо над цими словами, які тут написано. Четвертий розділ. Давайте ми будемо читати. Дивіться, я зараз декілька віршів прочитаю. Тринадцятий віршик. Если все общество Израилева согрешит по ошибке, скрыто будет дело от глаз собрания, и сделает что-нибудь против заповеди Господней, чего не надлежало сделать, и будет виновно. И дальше двести четырнадцать. То когда узнан будет грех, которым они согрешили, пусть от всего общества представят они крупного скота тельца в жертву за грех. Далее, двадцать другой вірш. А если согрешит начальник и сделает по ошибке что-нибудь против заповедей Господа Бога твоего, чего не надлежало делать, и будет виновен, то когда узнан будет грех, им грех, которым он согрешил, пусть приведет в жертву козла без порока. Далее, двадцать седьмой віршик. Если же кто из народа земли согрешит по ошибке и сделает что-нибудь против заповедей Господних, чего не надлежало делать, и виновен будет, то когда узнан будет грех им, узнан будет им грех, которым он согрешил, пусть приведет в жертву козу без порока за грех свой, которым он согрешил. Дивіться, общество, начальник, проста людина. Що спільного в цьому всьому? Після кожного яке повеління було?
Если
Умова була. Когда узнан будет грех. Дивіться, Бог не сказав тоді, коли прийде в його життя покарання. Правда ж? Він говорить, произошло по ошибке. Тобто людина неосознанно, не думаючи, не вдумуючись, вона робить, неважно, проста людина, начальник чи все, все общество допускає гріх, і Бог чекає. Бог чекає, поки прийде, знаєте, осоз... ну, таке дійсно осознання, глибоке розуміння, не просто на рівні розуму, але прийде це на рівні серця. Що людина зрозуміє, що це неправильно. Але дивіться, кожний раз треба було приносити гріх. Не гріх, а жертву за гріх. І знаєте, цікаво, що уявіть собі, люди живуть, от вони там в селах, там, в приватних будиночках, тоді більшість жило, не було тоді багатоповерхівок. Але місце, де мало приноситися жертва, воно було, хто нагадає, скільки? Одне на всю країну. Тобто, дивіться, я не міг згрішити, піти собі на задній дворик, щоб мене ніхто не бачив, взяти там козочку, зарізати її тихесенько, помолитися, положити на неї руки, що за жертва за свій гріх. Нічого б не відбулося, миру в серці не було. Тій людині, яка допускала гріх. І знаєте, він до цього був перед сусідами правильний, хороший, навчав, можливо, сусідів, як потрібно жити, як потрібно поступати. А тут йому треба вийти з воріт з козочкою. Ну, може, без козочки можна було з грошима, але всі питають, друже, ти куди? Надо сказати правду, куди я йду. Жертву приносить за гріх. А це говорить про що? Ходить во світі. Він визнавав в першу чергу перед всіма, що він не ідеальний. Не дивлячись на те, що людина могла вчора, позавчора навчати інших, говорити як правильно, а сьогодні йому треба перед всіма опустити голову і сказати, я грішник, такий, як і всі ви. Уже тоді Бог навчав свій народ ходити у світлі. Визнавати не просто перед Богом, але визнавати перед іншими. Я згрішив. Не дивлячись на те, що я знаю, як робити правильно, не дивлячись на те, що я вже давно знаю всі заповіді, я стараюся виконувати, але я зробив неправильно. І я йду принести цю жертву. І знаєте, я думаю, чому Бог так зробив? Для нього було важливо, щоб люди були справжніми. Щоб вони не лукавили один перед одним, не казалися, знаєте, такими супердуховними героями один перед одним, а були такі, які є. І знаєте, я думаю, той шлях, коли людина йшла з тим овечкою, з тим козликом, з голубком, з грошима до Єрусалима, знаєте, це не зараз ти сів в машину і раз, два і приїхав. Я не знаю, скільки потрібно було, ну, мабуть, не один день деяким іти для того, щоб принести жертву.
І людина поки йшла до того отримати прощення. Я думаю, вона багато що передумала. Вона багато що аналізувала. Чому? От про що ще йти? От ви ведете, ну, уявіть собі, да, людина веде жертву до священника, і про що вона може думати? Про те, що треба сказати, про те, що, що мені більше не було чим зайнятися. Я міг би ці дні, хай, грубо говоря, там, день туди, або два дня туди, чи день, день два, або два назад. Мені більше не було чим зайнятися, мені треба все це оставити. І знаєте, людина розуміла важкість свого гріха. Приходило оце, знаєте, таке глибоке відчуття того, що зроблено неправильно. Приходило розуміння не просто в розум, але приходило в серце. Людина багато що могла передумати за той шлях, поки вона йшла принести цю жертву. І знаєте, чому Бог говорить, коли узнан буде гріх? Наскільки це було для нього важливо? І Бог говорить такі слова, що Бог живе, пам'ятаєте, де? На висоті небес написано, во святилище, а также с кем? Со смиренным, с теми, у кого чье сердце смирено и дух сломлен, для того, чтобы, да, оживлять сердца сокрушенные и дух смиренный. Бог говорить, я живу з тими, не просто на небі, во святилище, а з тими, чье сердце сокрушено и дух сломлен. Хто готов сказати, да, в мене є проблеми. Да, в мене є поступки, які я роблю неправильно. Да, в мене є в моєму житті буває гріх, але я не змиряюся з ним. Я борюся з ним. Але знаєте, наскільки важливо людині було визнавати цей гріх. Не соромитися. Бог спеціально все так зробив, щоб ми навчилися дійсно цьому, щоб ми були щирими. Узнавали гріх. І знаєте, коли на рівні розума, я розумію, це неправильно. Ну, скажімо так, великий відсоток того, що я пройде час, я зроблю те саме. Воно не закарбувалося в серці. Але коли це відбувається в серці, в мене є відраза до гріха. Я розумію ціну, сплачену за мій гріх. Я розумію наслідки, які пройдуть після цього гріха. То я десять разів подумаю, коли мені прийде думка зробити щось, чи варто мені це робити, чи ні. І, знаєте, дуже важливо для нас сьогодні. Я, ну, за свій невеличкий досвід, будучи в Богі, я, знаєте, дивився, коли люди, люди, люди поступають неправильно. От він іде на перекор волі Божій, і, знаєте, думаю, Господі, ти ніколи не спішиш наказати. Людина просто, знаєте, вибирає свій шлях, І дивишся, що в деяких речах, що Бог не просто не залишає, але таке враження, що він благословляє людину. Людина залишає Бога, вона десь успішна, і люди себе цим оправдовують. У мене все нормально, бач, в мене все добре. І знаєте, я думаю, Господи, чому так? Чому людина залишила тебе, робить все проти тебе, і ти не спішиш її покарати, ти чекаєш, в неї устраюється все. І знаєте, я потім зрозумів, наскільки велика милість Божа, що він ніколи не спішить покарати. Так як і цей текст, як ми читали в книгі Левіт, що він каже, коли узнан буде гріх, і Бог дає час зрозуміти. Бог хоче, щоб ми осознали. І знаєте, коли людина проходить час, якщо людина не кається, бо говорить, я не хочу смерті грішника, але щоб грішник відвернувся, щоб грішник покаявся, відвернувся від свого гріха. І Бог дає час для того, щоб людина могла осознати, попросити пробачення, і Бог не буде спішити покарати і карати. Але знаєте, коли людина ожесточається, каже, в мене все добре, я можу так, навіщо мені там поклонятися Богу, навіщо мені молитися, читати. І потім проходить час, і знаєте, потім таке, ну, раптове падіння. Воно не плавне, воно просто людина добре-добре, таке хоп, і все. Я зрозумів, час, який Бог дав людині на каяття сплив. Божа милість на цей випадок для людини закінчилася. Бог чекав, чекав, але це не значить, що Бог буде чекати все життя. Бог давав можливість, людина могла це зробити, але вона зробила свій вибір. І тому, знаєте, от наскільки важливо, от коли узнан буде гріх, піде і принесе жертву. Це буде, знаєте, така жертва сокрушення, жертва сознання. Для того, щоб ми не робили повторно ті самі гріхи. Знаєте, як ми кажемо, не наступало на ті, ті самі граблі декілька разів. Я думаю, коли ми в Богі, ми знаємо, дивлячись на своє життя, ми знаємо, що є речі, скажімо так, що є граблі в нашому житті, на які ми наступаємо два, три, чотири, п'ять разів.
Запинающий грех.
Так, запинаючи гріх, які ми не нема сознання в серці. Тут ніби понімо, розуміємо, що не так. Але глибокого, такого, знаєте, глибокого почуття, глибокої ненависті до гріха її немає. І саме це Бог хоче, щоб це було в нашому житті. Щоб було оце правильне відношення до гріха. Правильне відношення до Бога, до Його милості. Що Його милість, вона понад усе. Що милість, вона покриває все. Що Він як батько не спішить ніколи покарати. Я пам'ятаю, знаєте, коли я тільки прийшов до Бога, я не знаю чому, де, де я це почув. Але в моєму розумінні, знаєте, я сприймав Бога, я часто кажу, як, знаєте, англійський поліцейський. Я не знаю, звідки я це взяв, от мені так казав, знаєте, який стоїть там на перехресті з дубінкою і дивиться за порядком. І тільки хто поступає не так, він палицею по плечах має бити. От я сприймав Бога таким. І знаєте, тільки десь не так щось поступаєш, і зразу раз, думаєш, ну щас получу. Раз, а ти не получаєш.
Я розумію, Бога милість, вона вище понад усе. Йому не хочеться нас карати. Йому не хочеться нам робити боляче, неприємно. Він хоче помилувати, щоб ми осознали. І знаєте, потім, коли прийшло таке справжнє розуміння, який Бог, який добрий, що в своїй милості він не спішить. Він дає час осознати, подумати і потім прийти до нього і сказати: Господи, ось я. Я такий. І знаєте, це хождіння во світлі, щоб і для нас самих був урок, щоб ми навчилися визнавати свої провини навіть один перед одним. Да, в мене не все гаразд. Да, я буває оступаюся. Да, я буває роблю не те, що потрібно. Але я знаю, що є кров Ісуса Христа, яка омиває мене від всякого гріха. Знаєте, щоб ми не грали один перед одним роль. Таку, знаєте, ось я духовний, я там наставник, я там служитель, я пастир, я дякон, я тому весь хороший і пушистий. Ні. Щоб ми навчилися бути справжніми, щоб ми навчилися визнавати гріхи, навчилися брати ту козлика і перед всіма вести і казати отак в моєму житті. І, Господи, дякую за ці уроки, що Ти дійсно вчиш мене. Тому, знаєте, хочеться побажати нам, щоб ми вчилися ходити в світлі, щоб ми вчилися дійсно ходити перед Богом, не перед людьми. Тому що Бог знає все, Бог розуміє все, Бог прощає все. І Бог хоче, щоб ми осознавали все. Щоб ми дійсно, знаєте, зрозуміли те, що як Бог говорить, що із серця людського походить, походить все. Ненависть, злоба, убійство, блуд, воно там. І Бог хоче очистити серце. Щоб в серці замість гріха жила ненависть до гріха, неприязнь до гріха.